Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Христос Воскрес! Дорогі брати і сестри, сьогодні ми здійснюємо ту подорож, відтворюючи ту євангельську подію разом з апостолами, жінками до гробу Ісуса. Сьогодні знову нас Євангеліє вертає, дорогі мої, на Голгофу, де був розп'ятий Ісус, де бачимо, дорогі мої, як Йосип з Ариматеї робить прислугу Ісусові, обмотуючи його цим полотном, де покладає до власного гробу, де приготував собі для себе, віддає його Ісусу, де, напевно, з іншими мужчинами привалює, дорогі мої, цей гріб великий каменем. І на це дивились Марія, мати Йосифа, Марія ж Магдалина. Дорогі брати і сестри, що робить любов? Ми бачимо любов жінок, які дістали назву від церкви Мироносиць, є настільки велика, дорогі мої, що вони не бояться скоро ранком піти в це місце, де були поховані мертві, де вони, дорогі мої, скоро ранком розуміють, що там є воїни, сторожа, їх ніхто не пустить, але на них це не діє, і вони йдуть. Єдине, чим журяться, що вони жінки, їх тільки три. Хто відкотить камінь від входу гробу, бо був дуже великий, і видно, декілька мужчин його цей гріб закривали. І це, дорогі брати і сестри, вражає.
Так сталося, що мені приходилося бути в святій землі, в різних місцевостях. І тому, читаючи уривки оцього Євангелія в Єрусалимі подія, так сталося, що мені приходилося, дорогі мої, жити в готелі з іншими священниками, християн-арабів. І коли я довідався, дорогі мої, що митрополитом Вифлеєму є митрополит Феофілакт, з яким я колись вчився давно, через років 40 я хотів його побачити. І місцевість, дорогі мої, Вифлеєму так само вся в горбах. І то було година 4:30 ранку на нашу годину, дорогі мої, це було дійсно сутінки. І ці власники готелю викликали мені таксі, щоб мене довести до собору Різдва Господа нашого Ісуса Христа, де вже на той час молилися монахи богослуження, яке відмовляється вночі, де ми мали потім з цим митрополитом зустріч. І тому я десь так маю уяву, як тим жінкам у тих сутінках йти по тому, тоді ще було то село. Сьогодні то є місто, цивілізація, освітлення, все гарно, а тоді що то було? То були самі кущі і камені, і більше там нічого тоді не було. Але бачимо, бажання є настільки, дорогі мої, великим, що ті пахощі, які вони купили, щоб намастити тіло Ісуса, якого так поспішно хоронили, дорогі мої, вони вирішили це зробити потім, пізніше. Я не знаю, як вони хотіли намастити тіло Ісуса, бо Йосип з Ариматеї вже це тіло зазвичай вже обмотав полотном. І коли було це все полотно, то дуже багато, щоб людину обмотати полотном, розумієте, це багато потрібно цього полотна. І це було розв'язувати, але вони це бажання мали.
Вже обов'язок не був, дорогі мої, намащувати тіло Ісуса. Але хто був заможний і хто мав таке бажання, то бажав дотримати той звичай, бо купити було миро. Це надзвичайно дорога олія, пахуча олія. І коли, дорогі мої, вони побачили, що гріб відкритий, ангела в білій одежі, який сидів біля входу гробу, дорогі мої, вони йому нічого не кажуть, чого прийшли. Але сам ангел їм відкриває їхню таємницю. Чого шукаєте живого між мертвими? Його нема тут, він воскрес. Бачите, як дбає Небесний Отець, щоби, власне, жінки стали, дорогі брати і сестри, тими першими, хто бачить порожню пещеру, гробницю. Жінки, дорогі мої, які першими дізнаються про це, і потім ідіть в Галилеї, скажіть Петрові і іншим учням, там ви його побачите. Бачите, ангел навіть вказує місце, де вони його мають побачити. І тому бачите, як Господь Бог, дорогі жінки, вас небагато сьогодні в храмі, але вибрав для того, дорогі мої, щоб Марія перша у Вифлеємі могла споглянути маленьке дитя, людину Ісус Бог. Жінка, від якої довідаються всі про народження Христа. І тут жінка, дорогі мої, довідується про те, що Ісус воскрес із мертвих. І більше того, Марія Магдалина немов би хоче вдруге помазати Ісуса. А чи вона перед тим помазала миром його ноги і волоссям свої обтирала? Бачите, дорогі мої, Ісус приймає її прислугу і не дивиться на це, який образ життя вона вела. Чим би могли її люди дорікнути?
Але коли в саду вона питається садівника, і являється Ісус, якого вона не впізнає, і думає, що то садівник, і каже: якщо ти взяв його, скажи, де ти поклав його? Пещера пуста. Ісус знову звертається до неї: Маріє. І коли другий раз Він звертається до неї: Маріє, в тому голосі, в тому обличчі вона пізнає свого божественного учителя, воскресшого вже Ісуса. Тому сьогодні нашим завданням є, дорогі брати і сестри, подивитися, як використала церква роль в часі Ісуса жінок і в майбутньому часі, і в теперішньому часі місце жінки у храмі. Ми бачимо, нині спочилий святіший Отець, Папа Римський Франциск, якраз перед своєю, можна би, смертю останній рік багато посад у Ватикані довірив жінкам, мирянкам, може, десь і монахиням, дорогі брати і сестри, щоб в такий спосіб підкреслити і використати оці старання, які по-особливому жінки можуть нести і несуть у церкві. Мені колись приходилося бути, дорогі мої, в Фатімі, де тисячі людей на площі, де всі приїхали як паломники, будучи на літургії, всі хочуть отримати святе причастя. І як я був здивований, дорогі мої, коли я побачив, дорогі мої, як і монахині, як богопосвячені жінки-мироносиці йшли в ті ряди і роздавали святе причастя людям. Бачите, як церква вже пішла вперед, коли в такому служінні євхаристійному вже дозволила жінкам брати участь. Та й ми побачимо, дорогі мої, сьогодні, як і в часі Ісуса, бачите, лишилися жінки при Христі до кінця. При Його смерті, натомість учні вже пішли в свої рідні краї і були розчаровані, що все, розп'ятий їхній божественний учитель, і все скінчилося.
Натомість, бачите, жінки теж це бачили. Але бачите, та любов жіноча така, що вони ще хочуть прийти, відкрити цей гріб, відвалити камінь, намастити тіло Ісуса і зробити, дорогі мої, до кінця Ісусові оту останню прислугу. Напевно, що це тільки могли зробити, дорогі мої, жінки того часу, як і сьогоднішнього часу, дорогі мої. Як мило в кожному храмі, і в нашому храмі особливо, дорогі мої, де так само тут руки наших милих жінок, яких би можна назвати мироносицями, несуть оці старання, дорогі брати і сестри, для слави Божої, щоби були чисті, гарні одежі священників, щоби було все впорядковано, і ви могли прийти до храму, який так притягує тим церковним співом наших хорів, якими керують жінки. Тому, дорогі брати і сестри, як бачите, сьогодні жінку мироносицю можна назвати не тільки жінку, яка несе послух в монастирі, сестри монахині, які особливо обирають таке Богу посвячене життя, але сьогодні подивімося з іншого боку на українську жінку. Часто ми знаємо відомих лікарів, професорів, медиків, які роблять складні операції, яких люди шукають, яких люди просять, яким люди віддячують за їхні старання, які дав їм Господь, дорогі брати і сестри. А яким би той був професор в часі операцій, якби біля нього не стояла відважна, знаюча, милосердна медсестра, яка в кожну хвилю робить те, що каже лікар, яка подає інструмент для операції так, як каже лікар. Ось вам роль жінки, сьогоднішньої нашої української жінки в часі війни на полі бою, які забирають тіла ранених, які є тими, хто перший надає оту допомогу, дорогі мої, яку можна ще надати нашим воїнам.
Це відвага, це посвята, це дійсно людина-мироносиця, яка це робить. Наші жінки, дорогі мої, там на фронті так само, як медики часом стараються якнайскоріше забрати тіло воїна, який загинув, щоб це тіло, дорогі мої, не попало в руки ворога. І завдячуючи їм, родини мають можливість отут привезти, віддати останню пристугу оцим милим героїням. А як не просто, дорогі брати і сестри, дивитися похорони, де стаються там, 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 де гинуть наші молоді дівчата, які добровільно чи підписали контракт, щоб виправдати оце служіння, свідомо знаючи, що можуть стати каліками в кращому випадку, а так згинуть, і багато не гине, лишаючи маленькі діти на маму, на тата, бо вона на фронті, чоловік на фронті, і часто буває обривається їхнє життя. І недавно я так само побачив таку прекрасну світлину, коли наша, не знаю навіть де то, в якій місцевості, молода жінка чи дівчина, яка була на фронті, яка лишилася без двох ніг, але якій Господь дозволив, дорогі брати і сестри, завагітніти, народити дитину. Як то тяжко дивитися. Протези оці металеві, маленька дитина, яке щастя, яка радість. Дароване материнство отакій молодій дівчині чи молодій жінці, матері оцієї дитини. Тому це сьогоднішнє свято, дорогі брати і сестри, дійсно усім тим жертовним нашим матерям, які так гарно виховали своїх синів і дочок. Може, багато з них опинилися в ситуації Пречистої Діви Марії, яка нічим не могла зарадити своєму синові, коли його розпинали на хресті. Як і наша українська мати, кожна готова поїхати там, каже, я поїду, я буду шукати, я привезу, я знайду сина чи доньку, бо вона любить.
Вона, дорогі брати і сестри, любить. Ось чим керуються сьогодні наші молоді дівчата, коли, дорогі брати і сестри, вибирають це військове служіння. Світ дивується з того, дорогі мої, що часто жінки далеко є такими якби відважнішими, сильнішими, второпнішими в окремих випадках, дорогі мої, там на полі бою. Молімося, дорогі брати і сестри, щоб оцим нашим милим жінкам, які трудяться в храмі, які будь-де трудяться, в медицині, де можуть послужити в домах престарілих, в лікарнях біля військових, дорогі мої, щоб Господь відкрився їм і могли вони впізнати Христа. І прийняти то як вдячність, як радість, як винагороду. Хвалитися, як жінки мироносиці хвалилися учням. Ми бачили, ми бачили Господа, ми бачили Вчителя нашого. Він воскрес. І тільки, дорогі брати і сестри, така віра допоможе нам по-справжньому жити, вірити і перемогти. Амінь. Христос воскрес!